Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 2 березня 2024 року, в трьох штатах Америки відбуваються кокуси, партійні збори республіканської партії, і, власне, вони стосуються щодо голосування за єдиного кандидата на посаду президента США від відповідної партії. Знову ж таки, говоримо про те, що боротьба розгортається за стандартною процедурою між колишнім президентом США Дональдом Трампом і колишньою губернаторкою штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі. Хоча ця боротьба, вона з кожним праймеріз, кокусами набуває більш такого символічного значення, оскільки Дональд Трамп продовжує впевнено отримувати кількість делегатів і голосів і, власне, наближає себе до номінації відповідного єдиного кандидата. Але побачимо, як сьогодні будуть розподілятись голоси у цих штатах. Отже, якщо ми говоримо про кількість делегатів, які будуть розподілятись, то це відбуватиметься наступним чином. Штат Айдахо, тут буде розподілено 32 делегати. Штат Мічиган 39 делегатів, і тут потрібно зазначити, що у вівторок, 27 лютого 2024 року, були праймеріз в цьому штаті серед республіканців, і там розподілялось 16 делегатів. Тут буде 39 делегатів, раніше ми про це також говорили. І, власне, штат Міссурі, тут буде розподілено 54 делегати. По часу там в різний період відбуваються кокуси. Будемо вже оперативно слідкувати за інформацією, яка буде надаватись американськими медіа, і за цією інформацією, власне, вже будемо орієнтуватись, коли ми зможемо отримати результати цих кокусів. Ви знаєте, що я буду це оперативно фіксувати як на своїй сторінці в Фейсбуці, так і на YouTube-каналі. Тому будьте на зв'язку і ви отримаєте всю актуальну інформацію з приводу партійних зборів в штаті Айдахо, Мічиган та Міссурі. Це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!